Вася з ХТЗ. Так називається виставка переселенки з Харкова Ганни Баранової. Жінка створила 20 графічних малюнків свого хамелеона Васі, який тікав разом з нею під час навали рідного міста. Картини створені у стилі ліногравюри. Білим лінером на чорному папері зображено життя улюбленця до найменших деталей. А от різнокольорову частину повсякденності Васі мисткиня показує у соцмережах. Тварина вже має чимало шанувальників. Хамелеон як символ надії та оптимізму в сучасних реаліях, говорить художниця. Переглянути роботи можна у бібліотеці Чижевського до кінця травня.
Його назвали Вася абсолютно випадково, оскільки ми жили на районі ХТЗ, це Харківський тракторний завод, доволі епічний бандитський район, то виявилося, що він Вася з ХТЗ. Зараз у всіх дуже складні часи, дуже багато болі, ми проживаємо війну, і це всім дуже-дуже-дуже боляче і важко. Українське сучасне мистецтво, і це зрозуміло, чому орієнтується скоріше на проживання цієї війни, але мені хочеться залишити якісь, ну, хоч маленькі позитивні спогади. Вася – це ода життю. Ми живі, ми живемо, і я впевнена, що ми житимемо і далі.